Як необхідно завершувати грудне вигодовування? Це має бути м'яко, враховуючи потреби дитини і враховуючи фізіологію свого організму. Завершуємо плавно, щоб дитина змогла адаптуватися до нових обставин і це було для неї менш травматично. Також ваші груди будуть виробляти менше молока поступово, і у вас буде менше ризиків отримати лактостаз або інші неприємні дискомфорти у грудях. Коли дитина досягла віку одного року і молоко вже не є її основною їжею, ми можемо починати застосовувати алгоритм завершення грудного вигодовування. А саме, обираємо період, коли дитина здорова, в неї немає стрибка зростання, проявів прорізування зубів і інших тривожних ситуацій, таких як початок у дитячому садочку, переїзд або народження брата чи сестри. Деякі кроки можуть пропускатися, а деякі ви будете проходити паралельно. Абсолютно нормально адаптувати їх під себе і свою конкретну ситуацію. І абсолютно нормально робити крок назад, якщо так складаються обставини. Кроки мають бути розтягнуті в часі для адаптації дитини і вашого організму. В середньому прибрати одне-два годування може займати від тижня до двох тижнів і більше. Етап перший. Прийняти рішення про завершення Г В. Воно має бути тільки вашим, а не родичів чи якихось порадників, тому що це ваші груди, ваша дитина і ви за все це відповідаєте. Підготуйте дитину до цього рішення, простою мовою поясніть, що вона дорослішає і молочка буде ставати менше. Етап два. Варто переглянути, скільки годувань на добу у вас є, які з них хаотичні, а які є поживними. Чи може дитина заснути без груді, чи потребує грудь на засинання, чи у рутинах дня. Враховуйте, будь ласка, індивідуальність своєї дитини, рівень її чутливості, розуміння дитиною ваших прохань. Етап три. Прибираємо хаотичні годування. Це годування від дитина засмутилася, чи мама сіла на крісло, чи дитина вдарилася, чи загубила іграшку. У такому випадку добре працює закритий одяг, активності і відволікання. Етап чотири. Розбираємося із засинанням. Якщо дитина засинає без груді, то цей етап уже пройдено. Якщо ні, то пора вводити нові ритуали на засинання паралельно з груддю. Можна читати книги, співати колискові, розповідати різні історії, казки. Спочатку паралельно з годуванням, а потім поступово виносити годування з ритуалу. Етап п'ять. Обираємо годувальне місце і виносимо всі годування туди. І це буде нове правило для дитини. Намагайтеся його дотримуватися. Таким чином у вас будуть формуватися простіше нові ритуали на засинання.
Етап шість. Прибираємо денні поживні годування. Переконуємося, що у дитини повноцінний раціон. Вона споживає достатньо для свого віку поживних продуктів. Відповідно, денні годування ви можете замінити на перекуси або пиття, якщо грудне молоко для дитини є вгамуванням спраги. Етап сім. Прибираємо годування під ранок. Коли ви даєте дитині груди зранку на прокидання, зазвичай можна пробуджувати дитину, вставати з ліжка і починати новий день, іти разом готувати сніданок. Етап вісім. Прибираємо годування на сон вдень, а потім вночі. Якраз до цього часу ви зможете пропрацювати формування нового ритуалу на засинання. Етап дев'ять. Прибираємо нічні годування. Зазвичай ці годування до цього етапу зменшуються самі собою, якщо у вас є нові ритуали на засинання та прибрані хаотичні годування. Дотримуйтеся загальної гігієни сну. Прислухайтеся до себе і до своєї дитини, і у вас усе вийде.